Привіт, друзі! Хто мене не знає, мене звуть Даниїл, я радий вітати вас на каналі Моє життя в Канаді. Відео сьогодні про те, як я отримав паспорт, ви вже це все знаєте. Але я ще вам також сьогодні покажу трішки неймовірної природи з нашої поїздки з висоти пташиного польоту. Ми були на Абрахам Лейку, я познімав з дрона трошки, і там просто неймовірна природа. Тому додивіться до кінця, в кінці ви побачите трішки неймовірної краси.
Настав той день, нарешті, коли я їду забирати паспорт. Ви уявляєте, який збіг? Я оновив дані в реєстр плюс, про це відео, до речі, є, там десь подивіться. Заходжу через буквально 2 дні і дивлюсь, вчора прийшов паспорт, написано доставлено у відділення, я вже не пам'ятаю, як там конкретно написано, я тут скріншот зараз побачите. Угу! Їду забирати паспорт. Сьогодні ви побачите, чи мені віддають його без проблем, чи не віддають його без проблем. Я, звичайно, не буду говорити, що в мене резерв плюс там оновлено, чи ще щось. Але я, якщо треба буде, <laughs> він у мене є. Але побачимо, чи без резерв плюс віддають, чи ні, я вам скажу цю інформацію. Зараз у нас вихідний, сьогодні шалений день буде. Зараз у нас вихідний, ми їдемо в Абрахам Лейк на кілька днів на відпочинок, на кемпінг. Я сподіваюся, що дощу не буде, ми всі на це сподіваємось, бо дуже дождлива погода. Ми купили автомобіль, мій оцей Форд зламався, трохи підтікає масло, тому я на ньому не хочу їхати. Я купив автомобіль з Ігорем замість Лінкольна, замість нашого пікапа <laughs> їздити на роботу. Взяли його в кредит. Це Chevrolet Equinox 17-го року, якщо я не помиляюсь. Купили у Руслана, з яким ми знімали відео про аукціон, і купили його в кредит. У нього є компанія, яка надає кредити. Я з ними зв'язався, і вони мені дали кредит, одобрили аж на 40 тисяч. Ну, мені, звичайно, не треба. Купили ми автівку Equinox цей за 13 500 і дали мені на 6 років кредит. Відсоток щось там 14%, не дуже маленький, але я сподіваюся, що ми з Ігорем швиденько закриємо цей кредит і все буде добре. Тому ось так. Зараз їду реєструвати. Вже купив страховку. Зараз їду реєструвати цю автівку і на ній вже поїдемо в подорож.
Отже, друзі, приїхав я в One Stop. Тут, до речі, прикольно зробили ремонтик такий. Хто не знає, що таке One Stop в Red Deer, це така установа, де можна здати на права, зареєструвати автомобіль, змінити свою інформацію при переїзді в правах, в документах. Дуже багато чого тут можна зробити. Це така реєстраційна компанія, яка займається і автомобілями, і ще там якісь різні послуги. Але все, що вам треба з автомобілем, це точно, все ви можете робити тут. Також health карти ми тут оновлювали дані, коли переїхали, треба змінити адресу в health карті. То ми робили тут в One Stop. І хто ще не знав, в Red Deer, ой, в Канаді дуже легко реєструвати автомобіль. Як тут взагалі реєструється автомобіль? Ми купили автомобіль. Ви робите договір купли-продажі з продавцем. Це може бути на спеціально приготовленому бланку, можна його взяти тут же в реєстраційному відділенні, ну, в One Stop, або можна роздрукувати, або можна взагалі від руки просто написати на листку, що, ну, всю інформацію в інтернеті можна знайти, яку інформацію, типу, хто я, який автомобіль, контактні дані, документи і так далі. Все це оформлюється на папірцю, пишеться просто від руки, ставиться дві підписи покупця і продавця. Все. З цим папірцем і з страховкою. Перед цим треба, перед тим, як іти реєструвати автомобіль, ви підписали цей папірець, звертаєтесь в страхову, і вони вам роблять страховку. Там теж багато сильно нічого не треба. Робите страховку, берете страховку, Pink Card називається, бо вона рожева така, рожевий папірець. Можна в електронному форматі, щоб був цей Pink Card. Ви берете цю страховку, берете той папірець від руки написаний і йдете в One Stop. І буквально без автомобіля, без нічого. І буквально в залежності від черги, там за 5-15 хвилин ви вже маєте номерний знак на автомобіль. Все, вішаєте номерний знак на автомобіль і їздите. Ось так легко тут реєструється автівку.
І обов'язково права треба взяти, я забувся за це. Так, надав я всі документи, запитались в мене, чи треба нові номери, чи я можу використати старі. Старих у мене не було, тому буду роблять нові номери мені.
Thank you so much. Have a good day. Ну все, народ, ви самі бачили, скільки часу це займає. Я заплатив, зараз вам точно скажу на чеку, я заплатив $100 за реєстрацію автівки на один рік. Через один рік мені прийде повідомлення, що я маю знову заплатити.
Мені дали номерний знак, дали папірець, реєстрацію. Ось так виглядає папірець реєстраційний. Я ще попросив, я не знаю, скільки коштує. Попросив болти, тому що я не пам'ятаю, чи в мене є вони, чи ні. Тому ось такі болти я попросив. І це, до речі, вони, бачите, теж такі незвичайні. Якби їх не звичайно викруткою не викрутиш. Поставив номер, давайте перевіримо, що за автівку ми купили. Це ось такі Chevrolet. 17-й рік, в непоганому стані. Комплектація просто максимальна, все є, всі підігріви, все працює. Від хазяїна, як казав Руслан. <laughs> Ось така автівка, поїхав я в Едмонтон робити паспорт. Точніше, його забирати. В общем, друзі, приїхав я ось знову в консульство ж забирати паспорт. Багато хто мене питався за паркінг. Дивіться, на цій вулиці, ось, прямо біля консульства, є паркінг, але він платний. І щоб заплатити, ви стаєте на місця, де можна. Там є знак, що можна паркуватись і парковка платна. Підходите тут на вуглу, є такий паркомат. Ну і тут вже розберетесь, що натискати. Але будьте уважні, що тут не можна заплатити, просто тапнути, ну, приблизити телефон або карту. Можна або монети, або всунути треба карту. Тому, якщо ви звикли телефоном тапати і не берете карту, то на цей раз візьміть карту, бажано кредитку. Бо часто кредитками тільки можна в таких місцях. Берете папірець такий, кладете під скло і йдете вже в консульство. Але якщо тут нема місць, там через дві вулиці є така парковка вулична, якби безкоштовна, і ви можете там стати. Я так минулий раз ставав, коли приїжджав подаватись. Пішов я отримувати паспорт, побачимо. Хвилююсь, чесно кажучи, чи вийде все, чи ні. <laughs> Зараз все дізнаємось. Фух, народ, ну що, розповідаю по гарячим слідам. Забрав я паспорт буквально <laughs> за 10-15 хвилин, я не знаю, максимум 10-15 хвилин. Але, блін, я ненавиджу українські взагалі установи в будь-якій країні. Ще щось в Польщі, щось тут, ну просто. Прийшов.
Підійшов до віконечка, говорю дівчині, хочу забрати паспорт, що вам потрібно, цей код, щоб перевіряти, бо давали там код. Показую їй папірець, вона: прізвище. Я сказав Гринь. Ім'я Гринь. Кажу Данило. Записала, ушла. Що мені робити? Чекати, не чекати, типу, що далі? <laughs> Взагалі з таким хлібальником <laughs> просто... Ой, я... Окей, вона щас... Я трошки відійшов від віконечка, вона підійшла, я таки підходжу, ну, крок вперед зробив, щоб запитати, що мені робити. Вона когось іншого покликала там. Кажу, мені що робити? Чекати, не чекати? Так, чекайте. Пішов, я сів. Людей так, людей може з 6, на підлозі хтось сидить, видно, що довго вже люди чекають. Сидить якась тітка. Ладно, російською говорить, уже мене просто і бере, і просто говорить по телефону, орёт на весь зал, просто російською мовою, обговорює якийсь там футбол, якихось її дітей, там не знаю, щось там з кимось говорить. На весь зал просто орёт російською мовою. Ну, це тільки оце українці такі можуть робити, ну я не знаю, просто це... Хух, я таки сижу вже, ну, хочеться якось тиші, чекати, там викликають з віконечка по імені. Коротше, недовго я сидів, викликали мене. Буквально два хлопці переді мною теж зайшли на хвилину, забрали. Далі розповідаю вже про саме отримання паспорту. Я прийшов, консул був той самий, що я подавався кілька місяців тому. Взагалі, я чув, що говорять, ой, поганий консул. Я не знаю, може це інший, може тут інший якийсь, я не знаю навіть імені. Але, блін, ну це і нормальний мужик, я вже не перший, я коли подавався, ще ми так поговорили, там жартували. Зараз теж, ну він такий замучений якийсь, але все нормально. Я прийшов, кажу, добрий день, добрий день. Він поклацав відразу на комп'ютері, каже, палець відсканувати. Я поклав відсканувати палець, все, паспорт він приготував, каже, ви резерв оновлювали? Кажу, так, оновлював. Каже, а можна подивитись? Кажу, да, можна. Відкрив, кажу вам QR-код чи просто? Він, ні, просто я подивлюсь. Я йому показав з телефону, відкрив з резерву, він подивився, ну все окей. Дав мені кілька папірців, я підписав, і до побачення. І віддав мені паспорт. Паспорт на 10 років мені ще продовжили. Все добре, я кажу, а таке запитаннячко можна, якщо я не оновлю резерв, чи віддасте ви мені паспорт? Він, ну так, я би все рівно віддав паспорт, але скажімо так, що якщо ви оновлювали резерв, я вас не маю ніде згадувати.
Тобто я так розумію, що ті, хто не оновив резерви, забирають паспорт або хочуть отримати якусь консульську послугу, вони десь якось таких людей записують і відправляють якийсь список, що ці люди якби не оновлені, але вони тут є. Це я так думаю, тому що чому він так сказав, я не буду вас ніде згадувати. А якщо я вже оновив резерв, значить, я в базі є в Україні, і, ну, якби йому ніде нічого про мене не треба писати, бо я і так уже оновився. Ось так. Ну, він сказав, що змінили правила отримання паспорту, і ті, хто отримують, їм не треба якби резерв показувати не обов'язково. Тому ось так, паспорт забрав, їду вже додому. <laughs> Я 1,5-2 години їхав сюди з Реддіру, бо ще центр, це ж Едмонтон. Зараз 2 години знову назад, і потім знову 2 години буду їхати на кемпінг, будемо відпочивати. Але воно того варто. Я сьогодні зареєстрував автівку, забрав паспорт. Фу, я такий радий, ви не уявляєте. І їду відпочивати на кемпінг. Ну просто, що може бути ще краще? І знаєте, до чого я оце дійшов? Що з цим QR-кодом, з цим резервом, що виходить так, якби я не оновив дані в резерві, я би прийшов, сказав, що я не оновив дані, він би мені паспорт віддав, але він би мої дані передав в ТЦК вручну, якби, тому що я всі ті самі дані заповнював при подачі на паспорт. Я давав мій номер телефону, емейл, адресу, тобто у них все є в консульстві. І якби я просто забрав паспорт і не оновив дані в резерві, він би просто все це передав, всі мої дані, і вони би були би і так оновлені. Тому <laughs> якби оновлюй, не оновлюй, але якщо ти прийшов в консульство і отримав якусь послугу, вони твої дані все рівно передадуть в ТЦК. Тому ось так. А, він ще сказав таку фразу: ну, ми ж розуміємо, я так розумію, ми це, типу, працівники в державних службах і так далі, що, ну, ті, хто уїхав з України і хто не хоче повертатись, то його ж ніяк не затягнути. Ну, він таку фразу сказав. Я не знаю, що це значить, але так, на ваші роздуми. Розповім вам ще з work permit, що у мене. Багато питаються, що там з work permit, бо, як ви знаєте, я подався на продовження work permit давно, ще до подачі на новий паспорт. У мене був дійсний work permit до закінчення паспорта, і я подався на продовження work permit, спробувати, чи вони продовжать. І потім я подався на новий паспорт. Так ось, досі мені work permit не прийшов, і мій підписник мені написав, що в нього така сама ситуація була, він подав, і йому прийшла вже відповідь, що йому якби, типу, ми вам продовжили work permit до закінчення паспорта, але в нього і так був work permit до закінчення старого паспорту. В общем, я ж отримав новий паспорт зараз. Тепер я буду пробувати подати нову заявку і якби додати документи, що у мене вже паспорт є новий, щоб вони могли продовжити мій work permit Ще на 3 роки вже в новий паспорт від зараз, наприклад. Ось. Тому як там буде з work permit далі ситуація, я вам розповім. Але поки що ж так. Добре, що мені паспорт так український новий швиденько прийшов, і я зможу податись і обновитися.
Я сподіваюся, що це відео для вас цікаве, корисне і пізнавальне. Якщо це так, обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили, але бачите мої відео вже не вперше, обов'язково підпишіться. Ну і напишіть ваші коментарі, що думаєте з цього приводу, з приводу паспорту і взагалі, як вам подобається, не подобається Canada і чи є якісь труднощі, переживання тут в Канаді або радощі, обов'язково напишіть. І, можливо, щось цікаве я зачитаю в вашій улюбленій рубриці «Ваші коментарі» в наступному відео. Також ви можете підтримати мене, оформивши спонсорство на Ютубі, або можете просто пригостити мене кавою або чаєм. Всі інструкції будуть в описі під відео. Поїхали. Галя Бек 3155 пише таке. Я одного не можу зрозуміти, чому наші українці за кордоном васькаються з росіяноязичними бандитами з бувшого СНД. Я спробую відповісти на це запитання. Чому українці васькаються з цими людьми? По-перше, є кілька причин. Перша і основна, на мою думку, і я розповім, як я бачу, як я це проживаю. Я ніколи не спілкуюсь з російськомовними людьми, які проти України і підтримують війну. Тобто відразу перед тим, як щось мати якісь справи, я відразу дізнаюся або особисто, або з спілкуванням з іншими людьми, бо частіше всього, що я отримую контакти через когось, якісь там щось десь. І відразу дізнаюсь, чи людина підтримує Україну чи ні, як давно вона тут. І частіше всього це люди, які вже дуже давно, там 20-30 років живуть тут в Канаді, які підтримують Україну і бажають програшу Росії. Тому що такого поганого, щоб спілкуватись з цими людьми, не розумію, вони звичайні такі самі люди, як і всі інші, як і українці, як і будь-які інші канадці. А друга причина, чому з ними васькаються українці, <laughs> як написала ця жінка, тому що коли ти в іншій країні, в Канаді, і не знаєш англійської мови, тобі і так дуже багато стресу, щоб вирішити якісь проблеми в побутовому плані. І ти хапаєшся просто за будь-яку волосинку. Не те, що прям хапаєшся, але якщо підвертається можливість попрацювати з кимось, кого ти добре розумієш на тій мові, якою ти володієш, ти за цю волосинку хапаєшся і спілкуєшся з тими людьми. Хоча На цьому СТО, про яке пише ця жінка, де я обслуговував автівку, я з ним був готовий спілкуватися англійською мовою, але він відразу перейшов на російську ломану, там супер, він з якоїсь Албанії, або я не знаю звідки де. Ось, і мені просто було легше так з ним пояснитись, тому що я теж не дуже супер володію англійською, пояснитись тяжко. Ну і плюс, я думаю, що третя причина, чому <laughs> українці васькаються з такими людьми, ну тому що ти не вибираєш, ти просто тобі потрапила людина, яка говорить, там поляки нам зустрічаються, говориш по-польськи, зустрілась людина якась, не знаю, з Казахстану, і вона говорить російською, і там підтримує Ukraine, і бажає перемоги України і так далі. Ну чому з нею не поспілкуватись і не мати якихось справи? Бо Canada — це взагалі-то країна мігрантів, і тут багато людей, які спілкуються російською, польською там, і іншими мовами. Ну і ти просто час від часу зустрічаєш людей, які надають послуги там російською, або українською, звичайно, або польською. От я ще польською говорю, зустрічаю там деякі послуги надають польською, супер. Тому дуже проста відповідь на таке просте запитання, тому що це зручно. Наступний коментар, юзер, бла-бла-бла, no name. Можна нескромне питання? Останній раз ти проходив ВЛК у 2021 році, в 2022 почалась програма в Canada і твій відеоблог. Я так розумію, що ти до 2021 року жив в Ukraine, бо з відео раніше говорив, що вже давно жив в Польщі, але якось дивно їхати з Польщі на ВЛК. Чи я щось неправильно зрозумів? Я відразу не зрозумів, чому він взяв, що я ВЛК проходив у 2021 році. Я дійсно зайшов в резерві, там видно, що пише, що якби в 21-му році 6-го місяця. Але фішка в тому, що я на той час уже жив в Польщі, і ми якраз народжували, в цьому місяці в мене народилась донька. Я точно не міг бути в Польщі, ой, в Ukraine в цей час. Я не знаю, чому вони поставили дату саме 21 рік, саме 6-го місяця, коли народилась моя донька. Ну, я не знаю, я не був в Ukraine в той час. Яким чином в мене взялося ВЛК пройдене, не питайте мене, бо я не знаю. Тому так, це якась діч. Я не був в Ukraine в 21-му році, саме в той час, коли вони написали, що я пройшов ВЛК, і я взагалі ВЛК не проходив, окрім того випадку, що розповідав у відео про оновлення даних в резерв, коли я ще в Києві працював, це було дуже давно, і я приїхав, просто пройшов медкомісію, мене хотіли направити, а потім із-за альтернативної служби якби не направили. Довга історія, кому цікаво, подивіться в тому відео.
Ось і все. Я не знаю, чому вони так написали. Вони, походу, просто з голови якусь дату поставили, та й все. Ось так. І да, якщо хочете поговорити на якусь тему зі мною в коментарях, щоб я отак висвітив, пишіть ваші коментарі, задавайте цікаві питання або цікаві історії розповідайте, якісь коментарі. Я обов'язково зачитаю, якщо буде щось цікаве. І в наступних відео в рубриці «Ваші коментарі» обговоримо цю тему, яку напишете, ваш коментар. Я вирішив не показувати вам процес, як ми їдемо відпочивати, як подорожуємо, як розкладаємо палатку, тому що таких відео вже є багато на моєму каналі і, як правило, ви не любите їх додивлюватись до кінця або взагалі не любите дивитись відео про природу на моєму каналі. Тому я вам просто покажу канадську красу з дрону, з висоти. Це дійсно відкриває неймовірні види. Такого не можна побачити, просто прогулюючись стежкою в лісі. Спочатку ми поїхали відпочивати на Абрахам Лейк, і на деяких з відео ви можете побачити, як ми розклали намети, і був у нас невеликий такий табір з багатьма нашими родинами, які поїхали. Але також ви побачите в цих відео Fish Lake, це дуже гарне відоме озеро, на яке люблять їздити відпочивати. І також по дорозі ми заїхали на дамбу на початку Абрахам Лейк, і це дійсно класне місце. Як виявилось, там також можна відпочивати з палатками, приїжджати з трейлами, і, можливо, в одній з наступних подорожей ми зупинимось саме на тій дамбі, в тому лісі. Там теж є дуже класні, гарні місця з гарними видами, тому насолоджуйтесь переглядом.
Ось так ось. Тому я забрав паспорт, оновив дані. На даний момент ніякої повістки, вже пройшло кілька тижнів після оновлення. Ніякої повістки, нічого мені не прийшло, паспорт забрав. Хоча в коментарях під відео про оновлення даних в Резерв Плюс багато хто писав: не отримаєш паспорт, не отримаєш паспорт. Отримав ось таке підтвердження. Не бійтесь, подавайтесь, якщо можете, і не відкладайте з документами, тому що це дуже важливо. Якщо є можливість зайнятися документами зараз, займатись, не відкладуйте на потім, бо це все займає довгий час. Я вам бажаю мирного неба над головою. Па!